Чемпіонат був командний та відкритий, і в гості до хмельничан приїхали спортсмени-ветерани з сусідніх областей. Голова Хмельницької обласної федерації настільного тенісу Петро Драпатий стверджує, змагання набирають обертів, бо проводяться вдруге, а вже мають певну популярність, яка, судячи з усього, зростає.
Ви бачите, що не тільки є ветерани, а є молоді тенісисти, які навчаються навикам у цих всіх тенісистів, які сьогодні приїхали. До речі, тут не тільки Хмельницька область представлена, тут представлена і Вінниця, і Хмільник, і Могилів-Подільський, і Чернівці бажають до нас приєднатися, і Тернопільська область.
Цього разу на змаганнях були представлені шістнадцять команд. Реальними претендентами на командне золото були господарі та їхні минулорічні суперники і переможці таких змагань – тенісисти з Хмільника Вінницької області. Цього разу вони також не збиралися поступатися позиціями. У складі їхньої команди призери і переможці республіканських першостей, щоправда, минулих десятиліть. Однак в теперішніх ветеранських змаганнях вони також не пасуть задніх.
Ми проводимо лігу настільного тенісу, це другий рік. І сьогодні визначиться переможець за загальною кількістю очок. Є претендентів зараз шість. Хто з них переможе, покаже фінальна, фінальна зустріч.
Лідер хмільницької збірної, чемпіон Вінницької області, який на останніх всеукраїнських змаганнях посів четверте місце серед ровесників. Валерій Волинський без сумніву вважає настільний теніс найкращим видом спорту, панацеєю від старості та серцем вболіває за його розвиток і майбутнє.
Три дня я вділяю завжди для теніса. Четвертий ми неділі граємо або змагання, або а саме менше це три дні треба виділяти. Я хотів би, щоб виділяли більше до дітей, щоб діти, щоб більше в нас популяризація була. Це європейський вид спорту, теніс.
Настільний теніс і справді можна назвати універсальним видом спорту і в сенсі його порівняної дешевизни і доступності тенісистам будь-якого віку, підтверджує учасник з Кам'янця-Подільського, вік і спритність якого здаються несумісними. Проте це так. А секрет чудової фізичної форми Ернст Родічев вбачає в систематичних заняттях настільним тенісом. До речі, він уже перетнув рівень і регіональний, і загальнонаціональний, та двічі брав участь у ветеранських європейських змаганнях. Найбільше, каже кам'янчанин, за кордоном його здивувала активність, з якою ровесники старого світу займаються фізичною культурою.
Я был на первенстве Европы в Хорватии в две тысячи девятом и две тысячи восьмом на Европейских играх в Швеции, в Мальмо. Очень активно занимается в Германии, в Швеции. Вообще во всех европейских государствах очень активно занимается спортом.
Тож, як виявилося, такі ветерани-тенісисти, як пан Ернст, нічим не поступаються європейцям і навіть перемагають них. Головне, кажуть вони, не лінуватися та не здаватися в полон рокам. На цьому ж чемпіонаті учасники мали по п'ять зустрічей, грали до трьох перемог і за підсумками виводилися командні результати, які зрештою привели хмельницьку команду «Дракон» на чільне місце. Організатори потурбувалися, щоб призери отримали і грамоти, і кубки від управління спорту Хмельницької міської ради та подарунки на згадку від спонсорів. Світлана Поробок, Андрій Храбус для інформаційного випуску.